Добрий день, шановне товариство! 21 жовтня 2023 року, село Кам'янець-Подільський район Хмельницька область. З вами В'ячеслав Ляховецький. Показую залишки ягоди на своєму винограднику. Витримав він заморозки до мінус трьох і продовжує. Радувати нас своїм смаком. От у нас тут є ранки восторга червоного. Далі щось залишився бровісім мене прибрані І далі королева осені Нізіна В цім році набрала цукру. Може не так цукру, а смаку дуже смачна, дуже добра.